Четвер, двадцять третє лютого. До парламенту президентом України внесено проєкт постанови номер дев'яносто п'ятдесят п'ять про наділення керівника Чернігівської міської військової адміністрації повноваженнями міської ради, виконавчого комітету та міського голови одночасно. І, як дадуть йому оцінку потім, фактичного знищення місцевого самоврядування і згортання децентралізації, ідеального лакмусу для країни та перепису прихильників диктатури. Як зазначив виконуючий обов'язки очільника міста, посилаючись на одного з народних обранців, на погоджувальній раді перед засіданням Верховної Ради єдиним аргументом для направлення відповідного документу на розгляд профільного комітету була нібито відсутність місцевої влади у Чернігові. Згідно з процедурою, саме після його погодження проєкт можуть винести для голосування депутатів.
В п'ятнадцятій годині сьогодні мав відбутися комітет профільний, який розглядає це питання з національної безпеки, оборони та розвідки, і мене запросили на ньому виступити, відповісти на питання депутатів. На погоджувальній раді представник з Чернігівщини, який був співдоповідачем по цьому питанню, сказав, що єдина підстава, чи там головна підстава для пропозиції ліквідації місцевого самоврядування в Чернігові – це те, що воно не спроможне виконувати свої функції, тому що не збирається міська рада, є проблеми з кворумом, там половина депутатів втекли з міста чи там залишили місто. І тому єдиний спосіб це все врегулювати – це наділити створену вже військову адміністрацію всіма повноваженнями міської ради.
Це тоді, як остання сесія міської ради відбулася за два дні двадцять першого лютого у складі двадцяти дев'яти депутатів, а попередня і перша без обраного чернігівцями мера Владислава Атрошенка дев'ятого лютого у складі тридцяти двох, коли кворум двадцять два обранці, тобто вони скликалися і були абсолютно правомочні. За рік роботи в умовах повномасштабної війни з Р Ф міська рада тринадцять разів збиралася на засідання і ухвалила сто сімдесят дев'ять рішень, виконавчий комітет шістдесят п'ять, на яких розглянув сімсот сорок два питання, важливих для забезпечення життєдіяльності міста. Після того, як місто-герой Чернігів одним із перших прийняв на себе удар ворога і не пустив його вглиб держави, зазнав колосальних руйнувань і втрат, він почав швидко повертатися до життя та відбудовувати об'єкти критичної інфраструктури, лікарні, школи, садочки та житлові будинки. Працюють галузеві та соціальні програми підтримки людей, прийнятий бюджет на дві тисячі двадцять третій і ведеться активна робота з міжнародними партнерами та донорами для залучення коштів на відновлення. Виступити ж перед народними депутатами і членами комітету і донести їм це так і не вдалося. Засідання з одним питанням в порядку денному скасували.
Хотів сказати комітету на цьому, на цій зустрічі онлайн про те, що зараз вони розглядають не безпекове, а політичне питання, воно пов'язане виключно з політичними причинами.
Тому що в місті наявна діюча місцева влада, обрана людьми, і ліквідація перекреслить вибір людей, які делегували місцеві влади депутатам право керувати місто, формувати його стратегію розвитку.
При цьому зі створенням у місті військової адміністрації майже за рік після початку Великої війни міська рада публічно заявляла, що готова з нею співпрацювати в тих напрямках, що передбачені законом, безпеки і оборони, а також прийняла відповідне звернення до Верховної Ради на сесії з чіткою позицією – займатися розвитком і забезпеченням життя міста має обрана місцева влада, а обороною – призначена військова адміністрація. До дій і рішення центральної влади нині прикута увага всієї країни. Так, про те, що Чернігівська міська рада гідно проходить випробування війною та підстав позбавляти її повноважень немає, заявила у своєму зверненні до профільних комітетів і фракцій Асоціація міст України та попросила депутатів Верховної Ради не голосувати за проєкт постанови. Прийняття Верховною Радою постанови про передачу повноважень місцевого самоврядування Чернігова військовій адміністрації не має юридичних підстав, шкідливий для відновлення міста та може стати небезпечним прецедентом згортання демократії, гарантованої Конституцією, йдеться у зверненні. Так звані безпекові аргументи створення військової адміністрації не витримують жодної критики. Про це написав на своїй сторінці колишній керівник Комітету виборців України та народний депутат восьмого скликання Олександр Черненко. Це виключно політичний і вибірковий підхід. Більшість депутатів міської ради і міський голова Чернігова Атрошенко в той час, коли ворог стояв біля міста, були зі своєю громадою і забезпечували функціонування всіх служб, ризикуючи життям і здоров'ям. Сьогодні вони не сподобалися комусь на Банковій, і їх просто усувають, сподіваючись, що війна все спише. Парламент ще може зупинити цю повзучу узурпацію, але це за умови, що в Україні є парламент, зазначив Черненко. Назвали цей проєкт постанови фактичною ліквідацією місцевого самоврядування в боротьбі за політичні інтереси та зневажанням вибору чернігівців і народні депутати Олексій Гончаренко та Ірина Геращенко. Наступ на місцеве самоврядування і розправа з нелояльними мерами послаблюють країну і відкидають нас від євроатлантичної інтеграції, адже Є С – це сильний центр і сильні регіони. Чернігів обрав місцеву владу, і цей вибір треба шанувати. А народний депутат України та екс-очільник Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович зазначив, що це перепис прихильників диктатури, а також перехід ще однієї червоної лінії на шляху узурпації влади під приводом війни. Намір замінити обрану людьми Чернігівську міську раду військовою адміністрацією – це не про потреби оборони і безпеки, а про все нахабніше політичне мародерство. І, звичайно, це плювок в обличчя мешканцям героїчного міста, які категорично проти позбавлення їх самоврядування. Особливого цинізму ситуації надає той факт, що за місяць Чернігів відзначатиме чотирьохсотлітній ювілей отримання магдебурзького права. Єдиний плюс у всій цій історії – голосування за постанову дев'яносто п'ятдесят п'ять стане ідеальним лакмусом і чітким переписом прихильників сваволі та диктатури серед депутатів Верховної Ради, написав В'ятрович.